Ти користуєшся?
Ні.
Тобто дизайнер може бути не креативним? Клас.
Да, жах дуже багато. Але, типу, щоб намалювати саме цю кнопку, саме в такому кольорі, саме в цьому місці йде величезний flow роботи. Дуже сильно задіяна психологія в дизайні.
Клас, тоді ще цікавіше буде. Насправді ти для мене відкрила моменти, то що дизайнер спілкується з тестувальником. <laughs> А тобі відмовляли?
100 тисяч разів. Тобто я не вмію малювати.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Анастасія Крилова і це GoIT Podcast. У випусках нашого подкасту ми говоримо з представниками IT-сфери про digital-новини та обговорюємо цікаві моменти зі сфери IT. Сьогодні ми з вами поговоримо про дизайн. Чи дійсно дизайн – це про естетику та щось гарне, або, можливо, це щось більше? Тому, якщо ви дизайнер, хочете в дизайн або починаючий дизайнер, вам варто додивитися це відео до кінця. Нашою гостею сьогодні буде Діана Ісса, Senior Product Designer, екс-дизайнерка в компанію Uklon, просто гарна чарівна дівчина і людина з досвідом, яка точно знає, що таке дизайн. Привіт!
Привіт.
<laughs> Я дуже рада, що ти сьогодні до нас завітала. Як твої справи?
Навзаєм, я також дуже рада бути тут, і насправді хотілося б розкрити взагалі багато міфів, які я особисто в житті зустрічаю стосовно дизайну, особливо про те, що це красиві картиночки і кнопочки. А справи добре, дякую. <laughs>
Клас, супер. Я поділила наш сьогоднішній випуск на декілька етапів і хотілося б так трішечки розговоритися. Почати з бліца. Бліц – це 5 питань. 5 питань про дизайн, про дизайнерів і про IT, на які ти можеш відповідати так або ні, або максимум одним реченням.
Good.
От. Ти готова?
Да.
Тоді починаємо. <laughs> Чи можна стати UX/UI дизайнером без вміння малювати?
Так.
Клас. Чи потрібно дизайнеру вивчати основи програмування?
Основи так, глибоко ні.
Угу. Штучний інтелект – це помічник чи конкурент дизайнера?
Помічник.
Помічник.
100%.
Клас. Ти користуєшся?
Ні, в мінімальних цілях, насправді.
Угу.
Якийсь текст, максимум, не більше.
Угу. Окей. Яка навичка важливіша – креативність чи аналітичне мислення?
Аналітичне мислення.
Тобто дизайнер може бути не креативним?
Він має бути креативним, але в міру. Тобто це не найголовніша навичка дизайнера 100%, і якщо ви брати між аналітикою і креативом, 100% аналітика.
Угу. Чи можуть UX/UI дизайнери працювати без портфоліо?
Ні, не можуть.
Клас. Тоді все всім зрозуміло, сподіваюся. Готуємо портфоліо і вчимо аналітику.
Угу.
А головне, Плануємо дизайн, бо це класно. Окей, я все насправді для себе зрозуміла таких ключових моментів і маю до тебе дуже багато питань, які ми сьогодні зможемо обговорити, розкрити всі секретики, всі міфи, головне розбити максимально, щоб люди розуміли, що їх чекає в дизайні, який цей дизайн, яка там сфера.
Угу.
Розкажи, як довго ти в дизайні?
Я в дизайні з 2019 року. По суті, одразу як я закінчила школу, тобто 6 років, 5 років досвіду.
Угу. 6 років. Клас.
Да, жах, дуже багато.
5 років і вже senior дизайнер. Це дуже круто.
Я б сказала, що це нормально, насправді. Як я бачу на ринку, типу, то якщо в тебе є досвід хоча б роки 4, то ти вже можеш вважатись сеньором, але це 100% більше залежить від твоєї кваліфікації. Типу, ти 5 років можеш залишатися мідлом, якщо ти не знаєш якихось базових штук, які мають володіти саме сеньор-дизайнери. Тому тут насправді, вибач, що перебила, тут насправді роки, вони, типу, не найголовніший показник.
А ти більше UX UI дизайнер, ну, типу, цілісно, чи ти або UX, або UI?
Угу.
Що сильніше?
Я б взагалі сказала, що я продуктовий дизайнер, і це люди, які більше до UX все ж таки схильні, тому що в продуктах зазвичай, якщо ти продуктовий дизайнер, ти логічно працюєш над продуктом, і там зазвичай вже, типу, є дизайн-система, тобто UI-кою тобі малювати не потрібно, і це люди, які здебільшого займаються саме UX-частиною.
Угу. Угу. Клас, зрозуміла. Давай ми з тобою вже в 2025 році, аж цілий місяць і 11 днів.
Угу.
<laughs> Дизайн 2025-го. Для кого він? Якою має бути людина, щоб піти в дизайн?
Я б взагалі хотіла почати з того, щоб пояснити, як я бачу дизайн і що це взагалі таке, і, відповідно, для кого ця вся історія.
Давай.
Дизайн – це абсолютно точно не про красиві картиночки, не про красиві кнопочки, і це великий-великий міф, і мені здається, навіть мої батьки чи деякі знайомі досі думають, що я чисто, типу, красиві кнопочки малюю, але це не так. Тобто, якщо ми беремо весь flow роботи дизайнера, то ось ця краса, естетика і UI – це, типу, 5%, і це вершина айсбергу. Але, типу, щоб намалювати саме цю кнопку, саме в такому кольорі, саме в цьому місці йде величезний flow роботи, дизайн процесу у вигляді ресерчів, у вигляді аналітики і так далі. Тобто дизайн – це про створення рішень, це про вирішення проблем користувачів і це про те, що ти допомагаєш бізнесу досягати їх цілей, а це здебільшого заробляти кошти. Тому дизайн – це для людей, які і частково творчі, і при цьому люблять покопатися в причинах, з'ясувати, в чому проблема. Плюс це люди, які мають вміти розмовляти з людьми в контексті того, що Дуже сильно задіяна психологія в дизайні. Тобто ти спілкуєшся з користувачами, ти маєш докопатися, в чому проблеми, що вони не розуміють, на якому з flow нашого продукту ми втрачаємо цих клієнтів, там, цих користувачів. Тому це про креатив, плюс вирішення проблем користувачів і плюс намагання допомогти бізнесу.
Клас. Ну, насправді, спочатку, коли ти почала говорити, мені стало трішки страшно. Але в кінці я зрозуміла, що реально, якщо ти не вмієш малювати, але аналітично мислиш, тобі не тільки в дата-аналітику, ти можеш стати класним продуктовим дизайнером.
Да, тут я б хотіла доповнити, що дата-аналітик, він, типу, нам не потрібно як дизайнеру мати прям ті ж самі кваліфікації, як дата-аналітик, але ти маєш працювати, вміти працювати з даними, типу, збирати метрики, аналізувати, чому користувачі там роблять так, а не інакше.
Угу.
Тобто дата-аналітик, він нам допомагає в цьому, але ми не маємо, типу, ми дизайнери, працюємо над дизайном.
Клас, зрозуміла. А якщо ми вже зрозуміли, над чим ми працюємо і як ми там працюємо, але є певні вимоги. Враховуючи, що ти маєш такий класний досвід, ти точно проводила технічні співбесіди колись.
З людьми, типа?
Ну, типу, да.
Ну, в команду?
Ну, так. Ні, ще не проводила.
Ні, ні разу в житті. Ні.
Клас, тоді ще цікавіше буде.
А ну. <laughs>
Окей, як ти думаєш, уявімо, що це твоя перша співбесіда, і тобі дають 4 кандидати.
Угу.
І тобі сказали обрати одного.
Угу.
Які будуть вимоги до класного дизайнера, якого б ти точно забрала б до себе в команду?
Це взагалі супер питання. Перше, це те, як людина мислить. Тобто я би дала якусь задачу, умовну якусь, ну, буквально задачу там забудувати якийсь продукт, і я би слухала, як людина мислить, і насправді в класних компаніях технічні співбесіди саме так і проводять. Типу, якщо вам задають якісь питання, типу, розкажіть про теорію кольору чи щось таке, це, звісно, дуже все класно, але, типу, це не зовсім відповідає тому, чим ви будете займатися насправді.
Угу.
Тому я б задала питання і дивилась би, як людина відповідає. І для мене важливим би критерієм було те, що людина, вона в своїй, якби, доповіді, в своїй відповіді намагається і докопатися до суті в плані зрозуміти, що потрібно користувачу, як якісь рішення дизайнерські можуть повпливати на бізнес і на метрики, і також чи враховує вона сторону розробки. Тому що класний дизайнер – це людина, яка сидить на трьох стільцях одночасно. Вона думає про користувачів, про бізнес і про розробку. Це перший такий критерій. Другий критерій – це те, чи вміє людина себе презентувати. Це взагалі must skill, особливо для джунів. Ваші soft skill – це топ перше, мені здається, на що треба звернути увагу. Тобто у мене були кейси, коли дуже класних дизайнерів, сеньорів, не брали тільки через те, що вони не змогли достатньо класно себе презентувати, або презентувати рішення, яке вони підготували. Тому ось навички презентації, а також чи взаємодіє людина з іншими членами команди. Тому що дизайнер така персона, яка має усюди трошки лізти.
І бути усюди такою, типу, а що тут відбувається?
Угу.
Тобто і розмовляти з розробником, і з QA-щиком, і з дата-аналітиками, щоб мати найбільш такий глибокий контекст того, що відбувається з різних боків. Тобто важливо не сидіти в своєму коконі і працювати над дизайном, а спілкуватися з розробниками, наприклад, чи можемо ми там реалізувати це так, якщо ні, то як інакше, з QA-щиками там розмовляти, які у нас виникають проблемні кейси, з дата-аналітикою.
Угу.
Тобто ця людина має приймати активну участь в команді.
Клас. Насправді ти для мене відкрила моменти, то що дизайнер спілкується з тестувальником. От, я така, з тестувальником? Але це класно, тобто ти можеш запитати, які бувають проблеми на схожих сайтах, і просто їх не повторити. Тобто, якщо ми говорили з тобою, типу, про всі ці моментики, і ти трішечки сказала про софт-скіли, а якщо б тобі сказали, от в тебе є шкала від 1 до 10, які в тебе софти? Софт-скіли які?
Від 1 до 10, типу, наскільки вони прокачані?
Да. Да.
Ну, типу, <laughs> дуже само впевнено буду звучати, але я б сказала 9-10, тому що ніколи не було з цим проблем під час роботи.
Угу.
В принципі, я себе завжди дуже впевнено почуваюся на інтерв'ю з HR-ами і в цілому ніколи не переживаю за те, що я там не сподобаюся як людина, мовно кажучи, тому що, ну, то просто тому, що я себе добре знаю в цьому плані.
Клас, це дуже круто. І я думаю, що класно, коли ти себе круто оцінюєш, бо тоді ти точно впевнено всюди будеш себе почувати. Гаразд. Давай з тобою поговоримо про джунів. Ми про них вже починали трішечки говорити в плані навичок. Уявімо, що я дизайнер, будемо говорити на прикладах, <laughs> і я хочу стати класним дизайнером і знайти першу роботу. Я там шукала собі ментора, щоб він мені допоміг там, зробити мій шлях, але де мені шукати досвід? І логічно, що, можливо, якісь там проєкти я отримаю під час навчання на курсі, бо я ж не просто там буду теорію слухати.
Угу.
Там, у мене є 3 кейси з курсів, але мені не вистачає якихось ще. Де мені шукати ці роботи для того, щоб моє портфоліо було класним?
Це насправді ось ця довічна проблема, що нам потрібні люди без досвіду, а без досвіду ніхто нікого не бере. Тому перший комерційний якийсь досвід ви можете взяти, насправді він буде комерційний виключно формально, тобто ви будете працювати, скоріше всього, безкоштовно, тому що у вас немає досвіду, але це буде якийсь разовий проект, тобто ви можете подивитися якісь волонтерські ініціативи або ГОшки, тобто часто у них немає бюджету на щось, але їм потрібен сайт, тобто і вони там зможуть з вами попрацювати. Також це може бути пет-проекти, тобто ви самі собі уявляєте якусь проблему або якийсь продукт і самі проходите весь шлях, який би ви проходили в комерційній компанії від нуля там і до кінця, і презентуєте цей проект. Також часто компанії, я знаю, що випускають стажування, можна так сказати.
Так.
Типу, да, вони стажуються, десь так це працює, вони стажуються, і потім, типу, найкращих, чи якщо ви сподобалися їм, то вони беруть вас вже робити, ну, проекти в своїй компанії.
Клас, супер. А які в тебе були перші проєкти? Пам'ятаєш?
У мене, насправді, перший комерційний досвід був вже прям, типу, ну, в компанії мене взяли, і всі проекти, які в мене були в портфоліо, це були проекти виключно по курсах.
Угу.
Тобто такі кейси також є.
Угу.
Мені здається, в принципі, якщо постаратись, а якщо ти джун-дизайнер в 25-му році, то тобі дійсно треба постаратись в плані того, щоб бути дуже цілеспрямованим і відправляти багато вакансій в різних багато компаній, і писати там і на LinkedIn, і на пошту. Коротше, таким бути дуже активним претендентом на вакансію, тому що таких людей дуже багато. І якщо ти будеш достатньо таким впертим, то тебе можуть взяти навіть якщо у тебе є просто кейси в портфоліо по курсам, тому що вони розуміють, що ти джун, і це окей, що в тебе немає досвіду.
Угу. Так, а до речі, як ти шукала свою компанію?
Першу?
Так, було таке, що ти...
Це був hell просто повний, тому що я шукала першу роботу 1,5 місяці. При цьому це був 2019 рік, і я відправляла кожен день по, мені здається, по 50-60, ну, може, я загнула, звісно, трошечки. Ну, коротше, максимально, скільки я могла фізично, кожен день, типу, я штурмила всі ці вакансії. Це було дійсно важко, і треба розуміти, що це реальна картина, що, ну, типу, через тиждень ви роботу не знайдете, але ви її знайдете. Місяць, два, типу, якщо ви зробите класне портфоліо, якщо ви зробите класне резюме і відточите навички самопрезентації, типу, то так не швидко, але через місяць-два у вас буде перша класна робота, і потім, чим далі, тим все буде простіше, тому що у вас буде більше навичок, вам буде більше що продавати в собі, і вас будуть легше брати і більше хотіти брати на роботу.
Угу. Клас. Тобто боятися, тому що ти там 1,5-2 місяці не можеш знайти роботу, це взагалі окей.
Це окей, абсолютно, абсолютно.
А тобі відмовляли?
100 тисяч разів. Ну, типу, зі 100% вакансій, які я відправляла, особливо, коли я була джуном, тобі відповідає, може, типу, 1,5%. Інші просто мовчать. Тобі відповідають, може, за ті 100% резюме, що ти відправляєш, можливо, півтора тобі просто відповідають, всі інші тебе ігнорують. І з цих півтора, ну, типу, 0,5, можливо, тебе покличуть на співбесіду. Тому, типу, відмови – це дуже часта історія, і це нормально. Типу, треба це розуміти, що це нормально, особливо на початку вашого шляху. Головне не здаватися, це не якийсь безкінечний, не знаю, ад, і рано чи пізно то ваша компанія вас знайде, і у вас буде чудовий меч, і це буде початок вашої класної кар'єри в подальшому.
Круто. Так що, друзі, не бійтеся взагалі, подавайтеся, не соромтеся і Місце для всіх знайдеться. Ну, я так думаю. Окей, полетіли далі. Ми з тобою на бліцу. Я в тебе запитала, так, зараз навіть прочитаю це питання, чи потрібно дизайнеру вивчати основи програмування? Розкажи, як ти знаєш програмування?
Коротше, я вивчила HTML за 2 тижні, коли був локдаун перший на коронавірусі, бо мені тупо було нудно. Не тому, що мені було це потрібно, мені просто було нудно.
Угу.
І з приводу взагалі навичок програмування для дизайнерів, це вам потрібно більше для того, щоб бути на якійсь приблизно одній хвилі з розробниками, коли ви презентуєте своє рішення, і плюс, коли ви це рішення дизайните, щоб ви приблизно розуміли, наскільки це складно.
Угу.
Тобто, але коли ми кажемо про базу програмування, я не говорю про те, що йдіть, вчіть якісь мови програмування, абсолютно ні. Я про те, що треба розмовляти з розробниками. Це не завжди дуже приємна історія, звісно, вибачте, але це дійсно треба робити в контексті того, що ви щось презентуєте, і вони кажуть, там, ми не можемо це зробити, наприклад. І ви запитуєте, чому? І вони вам там пояснюють, тому що там так і так. Тобто ви не будете знати програмування і близько на тому рівні, що знають вони, але просто якесь базове розуміння, як що працює, і скільки якесь рішення приблизно може коштувати, тобто наскільки його буде важко і довго розробляти, це вам дуже допоможе, тому що також класний дизайнер, він для бізнесу класний тим, коли він пропонує класні рішення, але дешеві.
Угу.
Тобто, що я можу змінити, що зробити там за тиждень, умовно, але принесе великі результати. І зазвичай найбільшу частину роботи в плані часу виконують розробники, тому якщо ви знаєте, як запропонувати рішення, яке буде легким для розробки, то це буде класно, а для цього треба з ними спілкуватися.
А що робити, якщо ти собі надизайнила в голові в своїй і потім ще й фізично там в фігмі зробила супер анімацію, де все літає, щось там змінюється. І ти така натхненна приходиш, кажеш, оце будемо верстати.
<laughs> Угу.
І тобі кажуть: Діана, все нормально.
Да, такі кейси, звісно, були, і вони будуть, але, по-перше, якщо ти класний дизайнер, ти, скоріш за всього, і не будеш робити таку класну анімацію на наворочення, тому що ти знаєш, що це буде довго, або ти спочатку запитаєш у розробника, скільки це буде коштувати, і потім це будеш це робити. Це завжди про компроміс. Іноді, можливо, анімація, вона дійсно там принесе такі результати, що розробникам доведеться це робити.
Угу.
Тобто це все про баланс. Іноді тобі доведеться йти на компроміс і робити там якісь не дуже, можливо, десь гарні рішення, але вони швидкі для розробки. А іноді розробці доведеться якусь кнопочку малювати там тиждень, бо вона там якусь дуже суперкласну конверсію принесе. Тому тут і розробники, звісно, мають бути такими, ну, якби,
Мобільними.
зацікавленими також в розвитку продукту, не тільки в тому, що там сидіти вдома і за півгодини все робити. Тому це завжди про баланс, про компроміс з усіх сторін.
А чи бували в тебе конфлікти з розробниками?
Ні, ніколи насправді. У мене завжди були дуже класні розробники в моїх командах, І були ситуації, єдине, коли просто відчувалось від людини, що вона, типу, просто от ми не зможемо це робити і все. Я хочу, щоб люди в моїй команді такі: "Окей, ми це не можемо зробити, але давайте подумаємо, як ми можемо це зробити інакше". Тобто це єдиний такий підхід, який я зустрічала, який мені був не дуже ок, але там в командах, в айтішках особливо завжди все дуже лояльно відбувається, ти можеш про це поговорити, бо там комусь, ну, настучать, але типа толерантно настучати, умовно кажучи, і там людина змінить свій підхід.
Угу.
Тобто це максимум.
Та у мене улюблена фраза в роботі, коли я розумію, що зараз буде конфлікт, і я не хочу конфліктувати, я завершую фразою: "Я буду розмовляти далі тільки з твоїм керівником".
Угу. <laughs> Ой, у мене була подібна ситуація, да.
І все. <laughs> Ну, насправді дуже класно, коли немає конфліктів, або якщо ці конфлікти дуже швидко завершуються, і всім комфортно, всім норм, і ніхто нічого не хвилюється.
Угу.
Так, ми зрозуміли, що дизайнерам кодити не обов'язково, але знати основи, хоча б як це працює, це дуже базова штука. Окей, ми з тобою зрозуміли, що дизайн – це не тільки про картиночки, це ще й про аналітику, про турботу про нашого юзера, про нашого клієнта. Але нас дивляться та слухають люди, які ще починають свій шлях у дизайні і роблять помилки. Всі ми розуміємо, що помилки – це нормально. Всі їх роблять, їх робила ти, їх робила я, їх робив кожен, хто нас сьогодні дивиться і слухає. Але враховуючи, що ти в цьому світі давно, які бувають типові помилки, але не в співбесідах, не в спілкуванні, а от саме в дизайні,
Саме в роботі.
саме в роботі.
Напевно, найочевидніша — це коли ти як джун більше концентруєшся на UI замість UX. Тому що це, умовно кажучи, легше, типу, просто намовляти щось красиве. Найтиповіша помилка — це концентрування на UI більше, ніж на UX, тому що саме UX-частина, вона вирішує проблеми користувачів і допомагає бізнесу рости. Тобто так UI в якомусь сенсі, можна сказати, це простіше, типу простіше намалювати щось гарне, ніж там поресерчити, що там думають юзери, які у них проблеми, ще щось. Але для бізнесу набагато більшу цінність буде мати той дизайнер, який вирішує проблеми користувачів, а це робить саме UX-частина.
Угу.
Тому я дуже раджу прокачувати саме її. Під UX-частиною ми маємо на увазі кастдеви, тобто це коли ти спілкуєшся з юзерами, там поресерчить, подивіться всілякі туторіали, як проводити кастдеви, там, які питання задавати. Взагалі поресерчить тему UX research, що це таке, що в це входить і так далі. Також помилка.
Також ще одна помилка – це відсутність софт-скілів або не дуже класно вони прокачені, при тому, що, напевно, для джунів це дійсно є більш важливим на початку, тому що всі розуміють, що хард-скіли у джунов, ну, не може бути, бо вони джуни, це логічно.
Угу.
І дуже-дуже-дуже часто від компанії я чую фразу, що нам легше взяти якусь вмотивовану, там, класну людину, яку ми перевчимо або навчимо так, як нам потрібно, чим там брати якогось спеціаліста, який там не вміє, не знаю, комунікувати з командою і так далі.
Так.
Тому прокачуйте софт-скіли, не знаю, тренуйтеся, говорити самі з собою, там перед дзеркалом, презентувати себе і так далі. Тому що це дійсно те, від чого залежить, візьмуть вас чи ні. Коли вас вже взяли, все, видихаєте. Там, типу, можете щось гуглити, як щось робити, там, дивитися відоси, проходити курси, брати якесь менторство, писати там, не знаю, дизайнерам якимось там сеньорам, питати пораду. Але дійсно важливо ось це пройти, ось цей шлях, щоб вас взяли, тому що дійсно людей може бути багато, а soft skill – це перше, на що звертається увага. Також ще одна помилка – це страх критики. І для цього треба не сприймати критику на власний рахунок, тому що це виключно про те, про якісь базові навички, які ви можете відточити, і для яких вам поки що не вистачає кваліфікації. Це абсолютно окей. І це навпаки дуже класно отримувати фідбек. І це те саме, чому я пропагую, щоб люди не вчилися самі дизайну, а йшли кудись вчитися, тому що, звісно, вся інформація є в інтернеті, можна засісти там, не знаю, за тиждень, передивитися все, що є в інтернеті. Але, по-перше, ви будете це робити набагато довше, тому що інфа, вона її просто дуже багато, яка з них потрібна, яка з них ні, ви не зрозумієте. І друге, немає людини, яка вас буде направляти, яка буде вам показувати на ваші помилки, а це якраз те і є найбільша ваша точка зросту. Якщо вам вдасться попасти в команду, де там будуть ще дизайнери middle, senior рівня, то це взагалі супер, тому що у вас під боком буде людина, яка буде вам допомагати. Вона не буде у вас ментором, тут ви все одно, типу, індивідуальний дизайнер, який працює над своїми задачами, але, типу, мати можливість бачити фідбек, то це супер круто, для цього треба вміти його сприймати, якщо він, звісно, якби адекватний, конструктивний і так далі. І також така міні-помилка, яку досить часто зустрічають джунів, це те, що не зовсім вони поважають дизайн-систему в тому сенсі, що якщо у нас є дизайн-система, то, типу, варто притримуватись саме неї і не створювати своїх якихось там штучок, тому що це просто, ну, типу, ускладнює процес і створює неконсистентність в дизайнах. Але це така вже мінорна штука.
Угу, зрозуміла. Дякую тобі дуже. Насправді, я впевнена, що люди, які нас слухають і дивляться, винесуть для себе купу інсайтів.
А головне, що зрозуміють, що малювати це не обов'язково, бо я дуже часто чую оцю фразу: куди мені в дизайн? Ще то взагалі я не вмію малювати. Як я буду там? Ну, ти ж не графічний дизайнер. Не малюй.
Да, типу, це абсолютно інша історія, це графічні дизайнери роблять малюнки.
<laughs>
Тобто я не вмію малювати. Я вчилася в художці, але типу, ну, це дуже швидко закінчилося, і я не вмію малювати від слова зовсім. І навпаки, компанії, які хочуть UI, UX дизайнер, який і малює, і анімації робить, і ще на батуті стрибає, це red flag. Ну, типу, UI, UX дизайнер робить UI, UX, все. Малювати або абсолютно взагалі ніяк не стосується до цієї професії.
Клас. Ще просто прекрасна фраза. Запам'ятайте це. І просто ваші права і розуміння того, на яку вакансію ви йдете, якщо ви дизайнер, цінуйте свій час і свої скіли. Друзі, я вам нагадую, що ви можете ставити вподобайки під цим випуском. Давайте влаштуємо міні-флешмоб в коментарях. Напишіть, що ви думаєте про UX UI дизайн, або можете поставити свої питання, ми вам обов'язково відповімо. І якщо ви хочете спробувати себе в дизайні, вам сподобалась Діана та її знання і навички, ви завжди можете зареєструватися на інтенсив з UX UI дизайну, який розробляла Діана, і вона зможе вас навчити ще й онлайн цілих 4 дні, і ви створите свій власний дизайн мобільного додатку, який буде зручним для користувачів, а не просто гарним.
І тут можна я дещо додам з приводу інтенсиву?
Діана, так.
Взагалі, мета, яка стояла у нас і у мене включно, це не просто, типу, видати щось, ліж би зробити, а показати за ці 3-4 дні, взагалі дати розуміння, що таке дизайн, щоб люди зрозуміли, щоб ви зрозуміли, коротше, що це таке і потрібно вам воно чи ні. Тому що це те, на що, якщо ви підете в цю сферу, по-перше, треба бути дійсно в ній спеціалістом. А також треба розуміти, що це буде те, чим ви будете займатися більшу частину свого дня. Тому визначте для себе, чи подобається вам це чи ні. Якщо так, клас, флаг в руки, будь ласка, вчіться, працюйте, це дуже класна історія, але це не для всіх, тому що, ну, як і кожна професія, типу, вона комусь підходить, комусь ні. Тому, сподіваюся, за 3-4 дні цього інтенсиву ви зможете для себе відповісти на запитання, чи подобається вам дизайн чи ні. Якщо так, то, будь ласка, бажаю вам вдачі в цьому прекрасному дизайнерському шляху.
Клас. Друзі, інтенсив безкоштовний, він триває 4 дні, посилання на нього в описі до цього випуску. А я вам дуже дякую за цей випуск. З вами була я, Анастасія Крилова, наша чарівна гостя Діана Ісса, і це був GoIT Podcast. До зустрічі у наступних випусках.